Розвідчики передали нам, що в сторону Чугуєва рухається колона з 50 машин бронетехніки. Поступила команда, були надані координати, і ми на своїх розчотах, наградах виїжджали і обстрілювали цю колону. По даним розвідчиків, було влучання, встановлена техніка. Багато було поражено живої сили солдат. Мабуть, із фільмів, коли дивився фільми, де були койні злочині, дуже подобалося мені слідчі, коли дізнаються ці вбивства, розслідують. І мною було прийнято рішення поступити в Національну юридичну академію, закінчити та піти. На прокурорську діяльність. 2020 році мною було прийнято рішення піти служити в Збройні Сили України, а саме в 92-го бригаду, якою мене назначили командиром відділення. На цей час я знаходжусь на посаді командира відділення Реаден. Наша батарея 4 града. На цих градах ми встановлюємо і поражаємо живу та воєнну техніку. На момент почала російської агресії. Приймав бої в Куп'янську, тоді з Куп'янська, Балакліївському районі і Візюмському районі. Батальйон ми було вже числа 21-го до початку війни в Купінському районі, де ми в лагері. 24-го, десь так пів Прозвучала команда, команда нас всіх построїли і сказали, хлопці, на нас напала війна, ви знаєте, що робити. Займайте згідно своїх функціональних і все. Найгірший час ну це перший час, коли були контрнаступи, ми від... здержували ворога. Тоді відходили, відбивали. Було незрозуміло. Ну, всі вірили, що ми контрнаступу встановимо, і перемога буде за нами. А теплиць спогад, як коли зі своїми побратимами, друзями сиділи, обговорювали, кожен про щось там розказував своє там за жінку, за дітей розказував. Ну, як кажуть, очах очах солдатський. 6 травня 2022 року ми отримали координати, по яких були, повинні були виїхати і нанести масовий обстріл вражеських позицій. Коли ми це здійснили, поверталися назад, були обстріляні з урогана, внаслідок чого я отримав проникающее ранение ноги і осколочне головы. голови. В той час камдів мій на пробитих колесах доставил мене до, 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 до лікарні Барв'янка, де була мене надана фахівцями медична допомога. Потім транспортований воєнний госпіталь міста Харкова, де я був там прооперований, а тоді я через три дні. Був направлений в Київ для подальшої реабілітації. Після того проходив другий цикл операції і тоді знаходи і знаходжу на реабілітацію. Хочу подякувати нашій прокурорській сім'ї, коли я отримав ці поранення Керівництво прокуратури в ліце прокурора області нашого. Була наказана допомога, підтримка і фінансова. Дякую всім своїм колегам. Коли я прийшов певний час, вони не знали. Коли довідались у мене комбат, у нього звання було старший лейтенант. І коли він довідався, каже, підходила. Каже, Гари, а, а яке у вас звання? А я кажу: ну от тут же ж бачите ж шпаличками сержант. Він каже: Ні, ото прокурорське. Прокурорське мене молодші радник. І він коли дізнався, почали люди, ну не люди, хлопці, по по яким-то питанням консультувати по фаху. Я знав, що наші співробітники є в є в нашій сісія. Ну от зі мною вони не ну не попадали В других батальйонах, бригадах були. Ми перезванялися на інших напрямках хлопці були. На напрямку Ізюма у нас складались дані. Помагав ізюмський про прокурор Дімінтієв Ніколаєв. Коли йому звонив, у нас перемістили з балакліє, і ми не знали, де нам ставити техніку. Я звернувся до нього. Причому ми з ним в місті працювали в одному відділі? Він нам надав допомогу там, зв'язався з адміністрацією з поліцією, Також прокурору то була ситуація, коли їхали з Балаклії, ми прокололи ці два колеса. Я тоді звертався до прокурора Красноградського району на цей час Нестерів Дмитрія, він нам теж прислав цю допомогу, два колеса. Ми, ми переворунтувалися і здійснювали шлях до далі по напрямку. Також Травкін на допомагав. Коли б вже біля Барвенкова, стояли, оказував нам допомогу. Дякую нашим хлопцям, співробітникам. Я планую після завершення і виграша над Російською Федерацією і закінчення війни. Планую повернутися в органи прокуратури Харківської області рідного. Хочу сказати, вірте в збройні сили, вірте в наші правоохоронні органи вони на цей час працюють, роблять все згідно своїх обов'язків. Терпіння, терпіння, і буде все добре. Я думаю, що після завершення війни наша країна ще більше розцвете. Города і будинки буде вистроєні. Народ повинен краще жити, ніж жили до цього.